тринадцять тисяч мешканців гуртожитків на Черкащині живуть напівлегально. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». Уже протягом року мешканці будинку по вулиці Вернигори, двадцять дріб один збирають документи, щоб здати в експлуатацію свій будинок, який вже багато років нічийний, попри те, що в ньому живуть люди, користуються житлово-комунальними послугами. Свого часу цей будинок був замішаний у житловій афері, однак чомусь навіть кандидати у ради різних рівнів не намагаються скористатися випадком та допомогти здати в експлуатацію цей будинок. Щоправда, напередодні попередніх місцевих виборів Сергій Одарич усе ж пообіцяв владнати проблему. Проте мешканці будинку зробили все від них залежне, а віз і нині там. Цирк «Банзай» залишився без грошей і адміністратора, пише прес-центр. Втечею адміністратора з грішми та скасуванням одного з виступів цим запам'яталися гастролі кримського цирку «Банзай» у Черкасах. Працівники цирку кажуть, їхній адміністратор зник і вимкнув мобільний телефон. Тепер він ганьбить цирк в інтернет-мережі. Яку суму вкрав адміністратор, не говорять. Проте переконують, сума пристойна, а він має борги ще й з попередніх гастролей. Планами черкасців, які придбали квитки на Євро дві тисячі дванадцять, поцікавилися журналісти «Молодіжки». Головний тренер Ф К «Славутич» Олександр Кирилюк має квиток на матч між Україною і Швецією, що відбудеться у Києві одинадцятого червня. Придбав його тренер за вісімсот гривень, але ні ряду, ні місця свого вболівання досі не знає. Житель Черкащини Владислав Лоза, аби отримати омріяні квитки на чемпіонат, брав участь у розіграші. Йому квиток обійшовся у триста тридцять гривень. А ось начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської О Д А Вадим Береза обрав матч Україна-Англія, що відбудеться у Донецьку. На нього посадовець поїде аж дев'ятнадцятого червня. У Черкасах буде День артиста, пише «Акцент». Нове свято День артиста Черкаської обласної філармонії з'явиться в нас завдяки Віталію Дуці. Свій шістдесятип'ятирічний ювілей черкаський артист, тричі лауреат міжнародних конкурсів української пісні, відзначить великим святковим концертом, який приурочив не лише до свого ювілею, а ще й до однієї цікавої дати. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року до нашої філармонії був прийнятий перший артист. Нині у філармонії працює біля півсотні артистів. Лише симфонічний оркестр – це більше сімдесяти людей. шістдесят п'ять людей працюють у Черкаському народному хорі. Є колективи «Русава», «Вербена», окремі солісти, обслуговуючий персонал. Для усіх них, за замислом Віталія Дуки, одинадцятого червня цього року повинен стати особливим днем.